Пане Ігорю, по-перше, дякую, що знайшли час сьогодні долучитися, і поговоримо з вами і про саму атаку, чому вона відбулася саме зараз, ну і про наслідки, з якими нам доведеться зіштовхнутися в короткостроковій і довгостроковій перспективі. Отже, Ігорю Григоровичу, 8 ракет в Дніпровську ГЕС. В якому стані об'єкт зараз? Чи вже ви оцінили повністю ураження від удару?
На цей час станція не працює, вона виведена з експлуатації. Дійсно, більше 8 ракет прилетіло по нашій станції. І, скажімо, наслідки об'ємні. На сьогоднішній день ми ще не можемо уточнити, наскільки вони критичні. Я думаю, протягом 3-4 днів ми будемо розуміти, тому що сьогодні ми навіть не маємо доступу повністю до цілої машинної зали, до обладнання. Ми не можемо проаналізувати, тому що більше 4 годин тривала пожежа, повністю все під завалами, потрібно все розчищати, розбирати і тільки тоді аналізувати те, що зроблено, те, що відбулося. Це, що візуально ми можемо спостерігати, це, звичайно, великі масштаби руйнування як будівельної частини, так і обладнання. І на сьогодні точно сказати, коли буде працювати станція, я не можу.
І щонайменше 3-4 дні треба для розбору завалів і роботи, я так розумію, рятувальників інших служб, правильно? Саме так. Чому саме зараз росіяни вдарили по Дніпровській ГЕС?
Можу ще раз, мені здається, що росіяни будуть весь час намагатися уразити всю нашу енергосистему. Це в них завдання стоїть номер один. Враховуючи, вони розуміють, що енергетика відіграє велику важливу роль в економіці нашої країни. Ну і, звичайно, велику роль відіграє у житті наших людей, і тому вони будуть намагатися весь час це робити. Тобто, може, вони були не готові, тобто вони пропрацьовували додаткові удари, вони якби проходили нашу систему ППО, вони хотіли зрозуміти, коли можна, як можна. Ми побачили, що їхня ракета вже, яка саме ракета, яка попадала по нашій станції, вона вже була з тепловими ловушками, тобто під самому собою на станції. Тобто вони модернізуються і вони готуються до цього, значить, були ще не готові. Як тільки вони була можливість бути готовими до цього, вони нанесли цей удар. І цей удар був сьогодні наймасованіший за весь період часу.
За усі 2 роки повномасштабного вторгнення удар саме по енергетичній системі, правильно розумію?
Саме по енергетичній системі вони б'ють, вони вже знають, вони вже мають досвід протягом 2 років. І тобто вони намагаються, скажімо, не просто бити так по енергосистемі, а намагаються вивести нас з нашу енергосистему з ладу. От і все. Це їхнє завдання.
Тобто, правильно я розумію, що саме по цій ГЕС удар планувався давно, тобто чи можна стверджувати, що є небезпека і для інших ГЕС в нашій країні?
Дивіться, вони вже наносили удари по всіх наших станціях, по всіх. І, на жаль, ми маємо великі втрати, і ми вже оцінки зробили по попередніх втратах, і ми будемо виставляти їм рахунки. На сьогоднішній день це вже мінімум 3 мільярди євро, а це до сьогоднішнього удару. І, звичайно, це дуже великий об'єм. І, на жаль, замість того, щоб нам розвиватися, нам потрібно захищатися, відновлюватися і відбудовуватися. Це сьогодні такі реалії.
Ігорю Григоровичу, а скільки саме ця ГЕС генерувала в єдину систему, енергосистему нашої країни, і чи є це суттєві втрати? От станом на зараз, поки ще сезон триває.
Якщо взяти в загальному балансі гідроенергетики, це 30%. Якщо наш баланс, вона в нашому балансі мала 30% виробітку. Для енергосистеми це велику роль відігравало, тому що тут це найбільша станція з потужністю майже 1500 МВт, і вона відігравала для енергосистеми велику роль в регулюванні пікових навантажень і так званий аварійний резерв. На сьогоднішній день, на жаль, цю функцію енергосистема втратила.
Угу. А якщо брати усі ГЕС, який вони відсоток генерують для єдиної системи?
Ну, я ж говорю, якщо взяти наші ГЕС, якщо, наприклад, у нас там 5,5 тисяч мегаватт, то більше ніж 30% це є ДніпроГЕС.
Це усі ГЕС. А тоді скільки ось ця саме Дніпровська ГЕС генерувала? Чи так неможливо порахувати?
Дивіться, давайте ми не будемо говорити, бо це питання для гідроенергетики, де є важлива роль виробити електроенергію. Важлива роль покрити пікові навантаження. Розумієте, от це важлива роль. А от цього в нас і так дефіцит був, а тепер ще більше дефіцит настав. Тому енергетики розуміють, яку роль вона несе і яку, скажімо, чого на сьогоднішній день що ми втратили.
Угу.
Ну, реакція світу вас здивувала на черговий такий терористичний акт, спланований Російською Федерацією? І чи можна якось, чи є важелі впливу, щоб у такому сенсі взяти Росію кліщати і змусити більше такого там не робити? Тому що ми бачили атаку на ГЕС в червні 23-го року, є повторна спроба у березні 24-го року.
На жаль, мене вже 1,5 роки не дивує реакція світу. На жаль. Якщо була адекватна реакція, жорстка реакція, то я думаю, що ворог би задумався над тим, ніж бити по таких об'єктах, як атомні станції і гідроспоруди. Ось. І, враховуючи, скажімо, недостатньо ефективну, як вони вважають, для них реакцію світової спільноти, вони собі вважають, що можна наносити спокійно ці удари, і, скажімо, для них це не має ніяких бар'єрів. І якщо і надалі буде така реакція, на жаль, ми можемо очікувати від них будь-яких ударів і в майбутньому.
Угу.
Ну, побачимо, яка буде реакція, побачимо, давайте подивимося з вами буквально протягом тижня часу, і ми побачимо з вами цю реакцію. Що це буде знов, знаєте, таким чином, що пальчиком помахали, та й нічого далі не відбулося.
Ну, зважаючи на той досвід, який ми мали з підривом Каховської ГЕС, то очікувати на щось велике, як мінімум санкції на російську атомну машину не варто.
Розумієте, в чому вся справа? Вся справа в тому, що оці удари, які нанесені, ми говоримо, 3 мільярди збитків. А скільки часу потрібно, щоб це все відбудувати? А скільки ресурсу потрібно, щоб це все відбудувати? І найголовніше, що в нас не буде, скажімо, в енергосистемі не буде цього ресурсу, який потрібно для нашої економіки, для нашої держави. І ми будемо втрачати. І замість того, щоб рухатись вперед і розвиватись, ми будемо відбудовуватись і відновлюватись. А де, скажімо, ми говоримо, ну там нанесено ударів по енергосистемі, там на мільярди, мільярди, мільярди. А потім буде ще оцей час, знаєте, яка реакція сьогодні на те, щоб більш жорстко віднестися до агресора, а потім ми будемо ще довгі роки чекати, поки Від цього агресора заберуть кошти, віддадуть, щоб ми могли. А ми не будемо чекати стільки. Нам потрібно буде відновлюватися, відбудовуватися. І ми сьогодні вже говоримо з нашими фінансовими партнерами щодо цього, щоб вони нам надали допомогу, щоб ми могли якнайшвидше відновитися, відбудуватися.
Ігорю Григоровичу, якщо дозволите останнє питання, тому що ви, певно, теж бачили, що зранку почали розводити паніку, мовляв, є величезна загроза для місцевого населення. Ви сказали, що її немає. Давайте ще раз цей аспект проговоримо. Чи є небезпека для місцевого населення, яке живе поблизу і загалом регіону?
На сьогоднішній день небезпеки щодо прориву дамби немає. Немає. Але я хотів би знову ж таки наголосити, щоб світ більш жорстко реагував, щоб ворог і не продовжував далі бити по гідроспорудам. На сьогоднішній день ситуація контрольована, що стосується щодо підтоплень. Так, ми втратили генеруючу складову, але гідроспоруди на сьогоднішній день саме плотина не загрожує прориву дамби і підтопленню.
Пане Ігорю, дуже дякую, що знайшли час сьогодні з нами поговорити і пояснити глядачам, що насправді відбулося. Ну і, на жаль, почула, з якими наслідками ми зіштовхнулися і що це на роки відновлення, так?
Дякую, все найкраще.
Дякую.